Пані Олена забирає із зруйнованої квартири речі своєї свахи. Вона загинула.
Не віриться, не віриться, що її немає вже. Це була добра, світла людина, її півгорода знає. Вона всю душу викладала, що внукам, що дітям, що людям. Нема такої людини, щоб не сказала за неї хорошого слова. Все, все хороше тільки в неї, все світле і добре.
Досі не вірить у таку важку втрату сусідка та подруга загиблої.
Дуже гарна людина, дуже світла людина, добра людина, гарна дружина, гарна подруга, гарна мама, гарна бабуся.
Квартира пані Марини на горішньому поверсі вигоріла вщент. Рятувальники передають чоловіку вцілілі речі.
То, что я просила конкретно вот так вот, это серьги, которые мне дарил папа. Ну, они в коробочке были там, но того шкафа, говорит, нет уже.
Але найбільша надія родини – аби вціліли домашні улюбленці. В момент ворожого удару шахедом у квартирі було два собаки та два коти.
Это наша девочка Анечка. Мы ее выкормили с первого дня. У нее мамочка умерла, мы ее выкармливали из бутылочки специальным питанием.
За кілька годин до трагедії донька пані Марини записала відео зі своїми собачками.
Ну вот они лежат, она им говорит, как мне идти на работу, как я вам завидую.
Аварійно-рятувальні роботи тривають вже третю добу, звітують рятувальники.
Перший день ми приступили до проведення і евакуації людей, і порятунку. 4 людини вдалося врятувати. Проводили розбір завалів. На превеликий жаль, під завалами було знайдено тіла 3 загиблих жителів Сум, яких вбив російський шахед.
4 липня відбулось повторне займання горішніх поверхів. Ліквідувати їх вдалося, але ситуація і досі вкрай небезпечна.
З іншої сторони, там дуже велике пошкодження стіни. В будь-який момент вона могла обрушитись, тому було прийнято рішення, щоб наші співробітники контрольовано, безпечно самі її демонтували. Сьогодні третій день робіт, важких робіт.
Сьогодні, на третій день ліквідації наслідків ворожого удару шахедом, рятувальники почали допускати людей до деяких квартир.
Сьогодні співробітники аварійно-рятувальної частини з міста Суми або самостійно виносять ті речі, які вціліли з верхніх поверхів, ви це бачите за допомогою спецтехніки, яка працює, або ж в супроводі і правоохоронців, і рятувальників люди можуть зайти в ті квартири, в які заходити відносно безпечно. Це виключно говориться про перший поверх.
Скільки ще триватимуть аварійні роботи, передбачити важко.
Загроза для життя є постійною, тому ось так, ну нічого, ми справляємось. В кожного свій шлях до перемоги, і кожен робить свій вклад. Наш вклад такий – допомогти людям.
Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко. Новини СТС.
У Сумській області виділилось транспортний засіб Mitsubishi L200. У нас вже один такий, Mitsubishi тільки старішої моделі є, а це новішої моделі. Це автомобіль підвищеної прохідності. Ще дуже добре, що в ньому є ось такий великий кузов. В ньому ми перевозимо вибухонебезпечні предмети.
Пан Ігор демонструє потужний позашляховик. Цей автомобіль тепер допомагатиме вибухотехнікам виконувати службові завдання.
Також на таких автомобілях зараз працівники вибухотехнічного відділу несуть службу у Херсонській та Донецькій областях, де вони кожного дня стикаються з мінами різного типу, і саме на таких автомобілях, які їм допомагають, роблять розмінування нашої України.
Крім цієї автівки, структурні та територіальні підрозділи поліції Сумщини отримали два мікроавтобуси і кросовери підвищеної прохідності «Рено Дастер». Загалом 18 машин.
В даний час отримали автомобіль Renault Duster, необхідний для виконання службових обов'язків у сільській місцевості.
Сьогодні отримали чудовий автомобіль «Дастер» для чергової частини. Вище вказаний автомобіль забезпечить нам ще краще здійснювати реагування на всі заяви повідомлення, які наступають до Роменського районного відділу поліції, <clears throat> покращить надання нами поліцейських послуг нашій громаді. І взагалі ми дуже вдячні керівництву Національної поліції, керівництву області, керівництву головного управління за те, що постійно автопарк районного відділу поліції оновлюється.
Покращення матеріально-технічного забезпечення правоохоронців – один із пріоритетів державної політики, зазначає народний депутат України.
Ми бачимо, що держава розуміє, що наскільки важлива допомога саме поліції на сьогоднішній день. Вони повинні бути мобільними, вони повинні робити швидко ті справи, ту допомогу людям, які вони на сьогоднішній день роблять.
Оновлення автопарку дозволить поліцейським надавати якісні послуги та оперативніше реагувати на виклики, а це підвищуватиме довіру населення.
Війна внесла свої корективи в роботу поліції. На сьогоднішній день ми одні з перших приїжджаємо на місця вчинення військових злочинів. Ми витягуємо людей з-під завалів, допомагаємо при евакуації з-під обстрілів, надаємо першу медичну допомогу особам, які її потребують. Щоденна кропітка робота і віддана робота кожного поліцейського є неоціненним вкладом в загальну перемогу.
Поліція України сьогодні – це універсальні солдати. Вони вже давно взяли на себе обов'язків більше, ніж мають повноважень.
Вони захищають зі зброєю в руках рідну землю. Вони рятують, допомагають, знаходять прихисток для тих людей, які внаслідок війни втратили все. Часто буває так, що саме поліція є тією самою ниточкою, яка зв'язує відірваних від цивілізації людей внаслідок військової агресії, зв'язує їх з службами екстреними, з медичними закладами, з місцевим самоврядуванням, з всіми управліннями тієї допомоги, які потребують люди.
Також з нагоди професійного свята охоронці правопорядку отримали нагороди і подяки за сумлінну службу.
Це і безумовна робота і виконання завдань на блокпостах, виконання завдань, спеціальних завдань по прикриттю нашого прикордоння. Тобто у всіх цих нових викликах, які сьогодні існують в нашому суспільстві в зв'язку з військовою агресією противника, поліція достойно і мужньо виконує свої обов'язки.
Ми постійно працюємо з Національною поліцією по вирішенню серйозних загальних проблем безпеки в нашому місті. Об'єднуємо зусилля, і саме на цьому заході я не тільки для того, щоб сказати їм слова подяки, але також для того, щоб знову ж скоординувати нашу роботу.
Служити інтересам українського народу – відповідальна і почесна місія, кажуть правоохоронці, та говорять, з гідністю виконуватимуть покладені на них завдання і в умовах війни, і в мирний час. Наталія Гончарова, Максим Близнюк. Новини СТС.
Компанія з трьох осіб розпивала алкоголь, коли між двома чоловіками виник конфлікт через жінку.
Короче, он домогался моей женщины. Очень давно и долго. Он накинулся на меня, стал с кулаками бить. Блин, ну я сидел с ножом и ну так получилось, что я его тыркнул и все.
53-річний сумчанин наніс опоненту 4 ножові удари. Медики констатували смерть потерпілого.
Того вечора жінка та двоє чоловіків розпивали спиртні напої в квартирі сумчанки. У результаті раптово виниклого конфлікту через ревнощі один з чоловіків взяв ніж та наніс 4 удари в область грудної клітини іншому.
Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.
1 липня в Україні розпочалась реєстрація електронних кабінетів вступників до закладів вищої освіти. Цьогоріч це обов'язкова умова для подачі документів на вступ, зазначають освітяни, оскільки заяви у паперовому вигляді можуть подавати лише окремі категорії абітурієнтів. Створити особистий кабінет вступник може самостійно або ж звернувшись до консультаційних центрів закладів вищої освіти.
Сумчанка Анастасія планує вступати до СумДУ. Прийшла до університету, аби внести дані до особистого кабінету.
На спеціальність психологія СумДУ, тому що подобається дуже тут. Бувала тут дуже часто, тому обрала СумДУ. Просто є там питання, які потрібно вирішити, от як зараз, наприклад, тому тут і сюди звернулася.
Ми зараз допомагаємо створити особистий кабінет для того, щоб потім подати заявку на вступ. Більше контролюємо процес, тобто для того, щоб не було ніяких помилок, для того, щоб потім не довелось щось переробляти, бо це дуже складно. Цей, в принципі, електронний кабінет можна зареєструвати і вдома за бажанням, але, ну, напевно, тут трошки легше це зробити.
Спеціальність психологія обрала і Наталія. Дівчина приїхала із Сумського району.
Приїхала із Юнаковської громади. Вступати планую в цей університет СумДУ на факультет психології. Мені він з самого маличку подобався. Я дуже багато про нього знаю. Просто подобається.
Згідно із цьогорічними умовами вступу, абітурієнти можуть подати 5 заяв до різних закладів вищої освіти на бюджетну форму навчання і окремо 15 на контрактну.
Для того, щоб потрапити на місця, що фінансуються за рахунок державного бюджету, студент, абітурієнт повинен набрати на НМТ 130 балів. Для деяких спеціальностей ще більш вимоги є. Для медичного спрямування повернули мінімальний бал 150, для спеціальності напрямку правознавства, право 140 балів.
Для дітей учасників бойових дій, тимчасово переміщених осіб та абітурієнтів із особливо небезпечних територій у цьому році зберігаються пільги, зазначають фахівці. Зокрема, такі вступники мають можливість дистанційно подавати документи та складати іспити. Проте порядок подання документів, що підтверджують право на пільги, цьогоріч змінився.
Якщо раніше абітурієнти їх підвантажували після вступу вже, підтверджуючи документи, то зараз спочатку вони створюють особистий кабінет, підвантажують ці документи, їх верифікують і тільки після цього вже підтверджується, що вони мають право на той чи іншу пільгу і можуть складати іспити чи входити до якоїсь категорії окремо і так далі.
Дистанційно складати іспити абітурієнти можуть і для вступу на магістратуру, а подавати документи вступник може лише після складання усіх іспитів.
Спочатку складається ЄВІ, єдиний вступний іспит, який складається з тесту на загальні навчальні компетентності іноземної мови, це в магістратуру. І після цього складають вони фаховий іспит уже в університеті безпосередньо, реєструються знову-таки через особисті електронні кабінети. І тільки після цього вони вже подають заяву до університету на відповідну спеціальність.
Олександр планує навчатися за спеціальністю інформаційні технології. Вже склав єдиний вступний іспит і готується до фахового випробування.
Ну, я подаю заявку на магістратуру. Я вже тут 2 роки відучився.
От, вирішив, що буду продовжувати в цьому напрямку, бо це доволі таки перспективна професія на даний момент. От, за ці 2 роки я знайшов себе в колі викладачів, побудував з ними гарний зв'язок. Я думаю, що ці знання, які надасть мені цей університет, знадобляться мені в майбутньому житті.
Такі консультація необхідна для абітурієнтів. Дуже багато питань у них виникає. Тим паче, що зараз в нашій країні відбувається такий важкий стан, да, війна. І я гадаю, що саме такі центри, які працюють постійно, які допомагають не лише подавати заяви до Сумського державного університету, а й до інших закладів вищої освіти. І тим паче, що на будь-яке питання, да, вони надають повну <laughs> розвернену відповідь і допомагають абітурієнтам.
У цьому році Сумський державний університет проводить набір на понад 40 спеціальностей. Говорять, нових освітніх напрямків не відкривали, але очікують, що кількість охочих вступати до їх навчального закладу буде на рівні минулого року.
Минулий рік показав, що все-таки наші абітурієнти і наші школяри настроєні патріотично, вибирають українське ЗВО, вступають до українських університетів. Те, що Сумський державний університет високорейтинговий, ще це знову в цьому році знов-таки ж підтвердилося ось останніми даними по QS. Ми входимо в шістку найкращих університетів України, по Таймсу ми все ще залишаємось першим університетом серед України, плюс по галузевим рейтингам у нас достатньо високі бали і для спеціальностей економічного спрямування, і для фізичного спрямування, і для технічних спеціальностей.
Прийом заяв від вступників розпочнеться 19 липня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.